Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Вітаю. Заступник державного секретаря США із політичних питань Девід Гейл у вівторок прибуде до Києва. Державний департамент повідомляє, що Гейл обговорить майбутні вибори, антикорупційні реформи та питання дотримання прав людини із урядовцями та громадськими діячами. Він також запевнить Київ у незмінній підтримці Вашингтоном суверенітету і територіальної цілісності України та засудить тривалу російську агресію, включаючи напад двадцять п'ятого листопада у Керченській протоці. Йдеться у повідомленні Держдепу. Дональд Трамп своїм указом продовжив на рік дію надзвичайного стану у США, пов'язаного з агресією Росії проти України. У березні дві тисячі чотирнадцятого адміністрація тоді ще президента Обами оголосила у США надзвичайний стан. Процедурне рішення, яке дає більше важелів Білому дому запроваджувати санкції та впливати на Росію, яка розпочала агресію в Україні. Дію надзвичайного стану продовжували щороку. Президент Трамп вчергове продовжив цей надзвичайний стан та всі санкції попередньої адміністрації проти Росії із формулюванням, що ситуація все ще становить велику загрозу для національної безпеки та міжнародної політики США. Конгрес США не заперечував проти цього надзвичайного стану, але може проголосувати, щоб скасувати інший надзвичайний стан, який президент Трамп оголосив нещодавно у сфері захисту американських кордонів. Відповідну резолюцію вже схвалила Палата представників, де більшість має демократи. А зараз стало відомо, що і у Сенаті назбиралося достатньо голосів як демократів, так і республіканців, аби скасувати цей указ Дональда Трампа. Наталя Лонова знає деталі.
Рішучість президента побудувати стіну на кордоні з Мексикою непохитна.
We are being invaded.
Нас заполонили наркотики, люди, злочинці. Ми повинні це зупинити.
Щоправда, повної підтримки в Сенаті у цьому питанні президент не має ані від демократів, ані від однопартійців.
Немає ніякої надзвичайної ситуації з національною безпекою на нашому південному кордоні.
We must defend.
Ми повинні захистити інституційне повноваження Конгресу так, як би це зробили засновники нашої нації.
Конгрес погодився виділити лише малу частину фондів, які вимагав президент Трамп на побудову загорожі. Оголосивши надзвичайний стан, президент має намір обійти Конгрес та перенаправити мільярди доларів, здебільшого з військових фондів, на побудову стіни. Деякі республіканці цілком його підтримують.
Те, що відбувається на кордоні, кількість наркотиків, смертельних випадків в Америці, торгівля людьми – це величезна проблема. Так що президент має повне право це зробити.
Позиція демократів та деяких республіканців така: оголошення Трампом надзвичайного стану порушує Конституцію та створює небезпечний прецедент.
Це було б величезним кроком від демократії у напрямку до автократії. Ми не хочемо, щоб президент чи будь-який американець мав можливість втілювати якісь рішення за допомогою указів в обхід Конгресу.
Emergency declaration
Оголошення президентом надзвичайного стану є хибним рішенням саме тому, що воно обходить систему стримувань та противаг та представляє собою зазіхання на повноваження Конгресу. Ця резолюція блокує це зловживання.
Congress's authority.
Президент подібні коментарі висміює.
Хороші люди, і це мої друзі, кажуть, ми занепокоєні, що створимо прецедент. Я ж дуже занепокоєний, що нашу країну заполонили вбивці, торгівці наркотиками, наркотики та наркокартелі.
До середини березня Сенат має проголосувати за резолюцію, яка не підтримує оголошення президентом надзвичайного стану. Очікується, що Трамп використає право вето, на подолання якого в Конгресі не вистачить голосів. Паралельно доля оголошеного Трампом надзвичайного стану вирішується в судах. І саме позиція Конгресу, який спочатку не підтримав, а потім спробував заблокувати дію надзвичайного стану, стане одним із найважливіших аргументів у суді. Наталія Леонова, Голос Америки.
А зараз про ще один надзвичайний стан, який оголосили у штатах Алабама і Джорджия на півдні США через екстремальні погодні умови. Напередодні там пронеслися катастрофічної сили торнадо, у результаті чого загинуло принаймні двадцять три людини. Очікується, що кількість загиблих зросте. Зараз це найсмертельніші торнадо у США за останні шість років. На відміну від урагану, який простягається на сотні кілометрів, торнадо – це концентрований вихор з радіусом лише кілька сотень метрів. Але потужність торнадо настільки висока, що вони розвалюють будівлі, викорчовують дерева, піднімають у повітря багатотонні автомобілі. Зараз рятувальники за допомогою дронів із тепловими сенсорами, пошукових собак та інших засобів прочісують шляхи руху торнадо, шукають під завалами будинків вцілілих. Зона руйнувань простягається на кілька сотень кілометрів. Рівно рік тому, четвертого березня, у британському містечку Солсбері було скоєно замах на життя колишнього полковника російської військової розвідки Сергія Скрипаля та його доньки Юлії. Пізніше світ дізнався, що за замахом стоять російські спецслужби, а отрутою для Скрипалів стала російська хімічна зброя – препарат «Новічок». За застосування хімічної зброї Є С та США покарали Росію санкціями. Західні уряди вислали зі своїх країн понад сто російських дипломатів. Було виголошено безліч заяв з обуренням. Чи поставлено у цій справі крапку? Дізнаємося у нашого кореспондента Богдана Цюпина. Він на прямому зв'язку з Лондона. Богдане, вітаю.
Добрий вечір.
Богдане, на якому зараз етапі перебуває офіційне розслідування справи Скрипалів?
Щодо етапу розслідування, то можна сказати, що слідство у Британії дійшло до завершального рівня, тому що ми знаємо від поліції про те, що вони з'ясували, яким чином було скоєно напад, що було зброєю у намаганні убити Скрипалів, і оголошені підозрювані. Більше того, британська прокуратура вирішила, що слідство забезпечило достатньою кількістю доказів, щоби офіційно висунути обвинувачення двом підозрюваним. Проблема в тому, що двоє підозрювані перебувають у Росії, а російське керівництво і, зокрема, сам президент Путін заявили, що вони не збираються визнавати обвинувачення Британії, і зараз надій на притягнення до відповідальності цих обвинувачених чи то пак підозрюваних немає. Проблема в тому, що лишається багато запитань, але усі ці запитання, чи то пак багато цих запитань, мали би отримати відповіді під час судового процесу, який наразі виглядає неможливим.
Богдане, чи відомо зараз, де перебувають самі Скрипалі?
Самі Скрипалі уже близько року як фактично поза очима е, громадськості. Ми бачили лише один раз е, Юлію Скрипаль, яка стояла перед камерою минулого року і зачитала заяву для агентства Рейтер. Ми знаємо, що британські спецслужби вважають, що Скрипалі у небезпеці, тому місце їхнього перебування в таємниці.
Чи слід очікувати якихось нових кроків Великої Британії проти Росії у цій справі?
У цій справі е, з нагоди річниці сьогодні британський уряд від імені прем'єр-міністра Терези Мей е, виступив із заявою. Пані Мей відвідала містечко Солсбері. І мені здається, дуже цікаво зауважити, що вона наголошувала на тому, що коли йдеться про рівень країни, а особливо коли йдеться про е, рівень міста Солсбері, то усі намагаються там перегорнути сторінку, залишити цю страшну трагедію і побоювання, які досі ще лишаються у місті, залишити це у минулому. Місто намагається повернутися до нормального життя, і Тереза Мей пообіцяла, що усіляко цьому сприятиме. Що стосується міжнародного рівня, то британці заявляють, що намагатимуться тиснути на Росію, зокрема через Організацію Об'єднаних Націй, через санкції Є С, через Організацію заборони хімічної зброї. І, до речі, під тиском до дій тут перебуває не лише британський уряд, але й американський, тому що від США, від е, адміністрації Дональда Трампа очікують наступного етапу санкцій, яких вимагає американський закон, тому що Росія, згідно з ситуацією після Солсбері, очевидно, має хімічну зброю. Росія відмовилася допустити до об'єктів е, у, на території своєї країни для того, щоб перевірити наявність е, цієї хімічної зброї. Якщо у Росії справді є нервово-паралітичні агенти, нервово-паралітична зброя, е, хімічна зброя, то тоді виглядає так, що уся система, уся система законів і договорів про заборону хімічної зброї у світі не працює. І це дуже серйозна ситуація, яка турбує і в Вашингтоні багатьох серйозних людей.
Буквально кілька секунд. Чи очікуються зараз наступні якісь переговори між американцями і британцями, аби звести е, все на одну сторінку у своїй позиції?
Ми знаємо, що сьогодні у Лондоні перебуває представник Міністерства чи так, зовнішньополітичного відомства Сполучених Штатів, і очевидно, що це питання порушується. Про це сьогодні будуть повідомляти британські ЗМІ.
Дуже дякую. Це був Богдан Цюпин на прямому зв'язку з Лондона. Ви дивитесь час тайм, ми продовжуємо випуск. У Британії пройшов щорічний національний забіг із коханими жінками на плечах. Але завершився він несподівано заручинами. Хлопець, який доніс свою дівчину до фінішу з найкращим результатом, запропонував їй брати участь в наступних забігах уже у ролі дружини. Більше в сюжеті Юлії Ярмоленко.
Ці закохані хоч і в одній команді, враження від забігу отримали різні.
Це було круто.
Важко, дуже важко для того, хто несе.
На дванадцятому щорічному забігу із коханими на плечах пари змагалися під дощем. Довжина траси триста шістдесят метрів. Завдання бігуна – найшвидше донести любов до фінішу і не впустити її. Ще одна умова – кохана має важити не менше п'ятдесяти кілограмів.
Це не дуже зручно, я не брехатиму, я лише думала, це, дай Боже, лише дві-три хвилини дискомфорту, і все буде позаду. Кров, здається, не дуже швидко проливає до голови.
На додачу до труднощів пересування змагальники мають пройти кілька випробувань. Одне з них – зона розбризкувань, де бігунів поливають холодною водою. Переможці – пара, яка вже другий рік поспіль пробігла до фінішу першою.
Я завжди починаю позаду, але вона, на щастя, дуже легенька, і я в кінці швидко збігаю з гірки, і ми перемагаємо.
Стартували цей забіг вони неодруженою парою, але перетнувши фінішну лінію, Кріс запропонував Таніші одружитися. Вона сказала так, і тепер вони сподіваються виграти вже наступний забіг як чоловік і дружина.
Юлія Ярмоленко, Голос Америки.
У сучасному світі, спраглому до нових відновлювальних джерел енергії, винахідники часто змушені переглядати усталені погляди на знайомі явища. Дослідники з Нідерландів експериментують з, можливо, новим вічним джерелом енергії для Землі – земною гравітацією. Марія Прус з подробицями.
На крок ближче до вічного двигуна. Голландський архітектор Ян Яп Роушенарс вигадав спосіб, як із залученням невеликих ресурсів отримати невичерпне джерело енергії. В основі ідеї – п'єзоелектричні матеріали, такі як кварц і турмалін. Під час фізичного впливу на них, стискування чи скручування, виникає електричний заряд. Цю властивість уже використовують у запальничках та аудіопристроях. Однак без постійного зовнішнього впливу на матеріал іскра не виникне. У нагоді може стати гравітація, що діє безперервно.
The problem with gravity is that it's always pushing in one uh, manner.
Проблема з гравітацією у тому, що вона завжди діє лише в одному напрямку.
Винахідник помітив, якщо закріплену вертикально палицю колихнути, вона хитатиметься довгий час, створюючи уривчастий тиск на край пластини бази.
So the actual invention that you're looking at, at here, the gravity energy device, is uh, introducing change.
Винахід полягає в тому, що пристрій гравітації енергії, який ви бачите, створює зміни. Коли гравітація змінюється, з неї можна видобувати електрику, і ми це демонструємо.
So once gravity is, is being uh, transformed into a changing thing, then you can uh, generate electricity, and that's what you're seeing here.
Рухлива пластина із п'єзоелектричного матеріалу, встановлена між базовими пластинами, знаходиться під постійним змінним тиском, і так створюється електроенергія.
With very little input, we get instability in this system.
Лише невеликий поштовх приводить систему в рух і починає діяти гравітація.
Gravity takes over.
Щоб змусити палицю розхитуватись, достатньо лише гарячого повітря від лампи. Воно змушує крутитись маленький ротор на пристрої.
It's really so new that we still have to discover what is the, the most optimal, but it's, it's indefinite uh, or infinite, basically, how many piezo material you can add to it.
Ця ідея настільки нова, що нам ще треба знайти її оптимальне застосування.
Дослідник каже, цей принцип можна застосовувати й у більшому масштабі, наприклад, для зарядки батареї електромобілів чи для автономних електрогенераторів.
What can uh, be made stable or vibrations on the rotor or anything, but basically that.
Марія Прус, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час Тайм». Я Руслан Петричка. На все добре.